У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині край. Їм красить все їм рідний край, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Батьківщина – це те місце та земля, не лише наша, а й наших батьків, дідів, прадідів. Батьківщина утворилась від слова «батьки». Це земля, де нас батьки вирощують, де ми ростемо, розвиваємося, де досягаємо нових вершин. У кожного з нас є своя батьківщина. Мала батьківщина – це місто або село, де ми народилися. А наша велика з вами батьківщина – це Україна. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Наша батьківщина має назву Україна, і ми всі з вами українці. Рідна наша мова українська. Навіть якщо ви вдома розмовляєте іншою мовою, все одно ми з вами в дорослому житті всі маємо розмовляти і знати українську мову. І ми зараз з вами її вивчаємо. В кожній країні є своя столиця. Столиця – це найголовніше місто в країні. Це місто, де зосереджена державна влада і де приймають рішення стосовно розвитку нашої країни. Столиця нашої країни – це місто Київ. Місто Київ у нас знаходиться вгорі карти. Запам'ятаємо це. А ми з вами живемо в Одеській області. Одеська область знаходиться у нас на півдні, це внизу карти. Теж запам'ятовуємо, ми вивчаємо нашу малу батьківщину. Живемо в Одеській області, а обласний центр – це місто Одеса. Можливо, хтось з вас там був. У кожного народу є свій національний одяг. Одяг кожного народу. У нас найголовніший елемент в національному одязі – це вишиванки. Вишиванка і в дівчинки, і в хлопчика. Особливості чоловічого одягу – це широкі штани, шаровари, пояс з вишивкою. Використовують і верхній одяг, звичайно, тому що у нас і зими холодні.
А у дівчат це, відповідно, спідниця, є спідниця нижня, верхня спідниця, фартушок. Фартушок не тільки на кухні одягають, але й як повсякденний одяг. Обов'язково все з вишивкою. У хлопців це шапка ось така от, а у дівчат зазвичай гарненький віночок. Віночок або хустка у холодну пору року. І дівчата на шию, на вушка одягають прикраси, намиста, на шию це гердани можуть бути, силянки і все-все інше. А зараз ми з вами будемо дізнаватися, чим же відома наша батьківщина. В Україні запускають космічні кораблі. Космічні кораблі і ракети. Українці навіть створили найбільший у світі транспортний літак. Він називався «Мрія». Але, на жаль, його на початку війни зруйнували. Збираються реконструювати, дуже сподіваємось, що так і буде. І у нас знову буде найбільший у світі літак, який може перевозити найбільшу кількість людей у всьому своєму світі. Також українці – це дуже співоча нація. Наші предки залишили нам найбільшу у світі кількість народних пісень. В жодного народу немає стільки пісень, як в українців. Це означає, що ми дуже-дуже творчі. І зараз, у сучасності, українці часто виграють призові місця на пісенному конкурсі Євробачення. Це конкурс, у якому приймають участь дуже-дуже багато країн. Також наша країна багата тим, що є багато лісів, дуже-дуже у нас щедра земля. В якому сенсі? На нашій землі у нас ґрунти переважно називаються чорнозем. І вони дуже-дуже родючі. У нас на полях і росте і пшениця, і кукурудза, і ячмінь, овес, просо. Дуже-дуже багато чого росте на наших полях, городах. У нас дуже-дуже родюча земля. Гори наші, у нас є в країні гори, є Кримські гори, є Карпатські гори. Є у нас також море, тут не зображено на малюночку, багато річок, озер. Тобто у нас дуже-дуже багата країна, родюча земля, ліси, гори, річки, моря. Немає у світі багато країн, в яких є стільки ж, скільки є в Україні. І нам це треба цінувати і примножувати, і обов'язково слідкувати за природою. Слідкувати, не забруднювати і по можливості примножувати, садити деревця, прибирати біля річок. Найголовніше не смітити самі за собою, завжди прибирати.
А ще Україна відома тим, що у нас є ось, зараз немає, вибачте, колись українці жили в ось таких от біляних хатах білих. І обов'язково всередині все було прикрашено різними орнаментами. І вишивку використовували не тільки на одязі, а й у побуті. Рушники, фіранки, навіть простині на ліжках теж були вишиті. Українці дуже творчі і дуже-дуже працьовиті. Те, чим відома Україна, ну і інші країни, це називається символ. Символ – це те, за чим впізнають Україну або країну у світі. От нас, українців, впізнають за нашим вишиваним одягом. А ще є інші народні символи, які символізують Україну. Це калина, це лелека, верба, ви їх дуже добре знаєте. А також у нас є національні страви, за якими теж про нас дізнаються у світі. Наприклад, вареники, банош, борщ, пампушки і деруни. Це були народні символи, а тепер державні, офіційні символи. Це у нас прапор, герб і гімн. Ви всі знаєте, який прапор ми з вами встановили рекорд по найдовшому прапору у нашому закладі. Герб ви знаєте, він називається тризуб. І гімн ви теж всі молодчинки співаєте кожного дня. Отже, державні символи – це герб, прапор і гімн нашої країни. А валюта наша називається гривня. Гривня – це купюра може бути або теж у вигляді монетки, ну і копійка – це трошки дрібніша грошова одиниця. А тепер поговоримо про місто Київ і хто його заснував. Місто Київ – це столиця, нагадую, головне місто країни. Київ – одне з найбільших і найстаріших міст всієї Європи, тобто дуже великої частини нашої планети. Київ вважають найзеленішим містом нашої країни. Як ви думаєте, чому воно найзеленіше?
Воно найзеленіше через те, що його вважають містом каштанів. Ось ви побачите каштани. В цьому місті росте близько 2 мільйонів каштанів. Це дуже-дуже багато. Центральна площа Києва називається Майдан Незалежності. Цю сучасну назву площа отримала на честь проголошення Україною державної незалежності. День Незалежності України – це державне свято, яке відзначається 24 серпня. Це свято того, що в цей день Україна стала незалежною від інших країн і стала приймати рішення самостійно на користь своїй державі.
Жили три брати: один на ім'я Кий, другий Щек, третій Хорив. І була в них сестра Либідь. Вони побудували місто і назвали його на честь старшого брата Києвом. Кий довго княжив. Він був мужнім і хоробрим, тому його ім'я навіки залишилося в назві міста.
Ось таку інформацію ви послухали про місто Київ. Це легенда, ніхто не знає, чи правда це, чи неправда. Але це цікава історія, яка могла б нею бути. Отже, три брати – Кий, Щек і Хорив, і сестра їхня Либідь. В Києві навіть стоїть пам'ятник на честь них. Ще раз повторюю, так як Кий, це найстарший брат, був довго най-найголовнішим у цьому місті, то на честь нього і назвали це місто Київ. А це у нас, я думаю, ви знаєте, це козаки. Зараз у нас є Збройні Сили України, це армія, яка нас захищає, оберігає. А раніше були козаки. Вони теж займались тим, що вони охороняли українські землі. Козаки спочатку жили на Запорізькій Січі. Жили в одному місті, вони будували собі житла. Житло козака називається курінь. Обов'язково в козаків була церква, в якій вони молилися. Була церква, були курені, і все це оточувалось високим парканом для того, щоб можна було оберігатися від ворогів. У козаків був свій особливий транспорт. Це корабель, який називався «Чайка». На ті часи у козаків він був най-найшвидшим. А зачіска у козаків називалась оселедець.
Ось таку інформацію ви сьогодні прослухали, і завтра ми обов'язково все це повторимо. Сподіваюсь на найшвидшу зустріч!